Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо по ринку, будемо оглядати, які ж автомобілі продають, які є ціни на автомобілі. Одним словом, будемо піднімати завжди цікаві теми. До речі, теми я, друзі, завжди під, піднімаю, ті, які ви мені дуже часто задаєте як в коментарях, так і приватному телефонному дзвінку. Також, друзі, хочу наголосити, хто ще не підписався, маєте можливість зробити це прямо зараз. Звичайно, цим відео треба поділитися в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Ми розпочинаємо, друзі, вмощуємося зручніше, але також, друзі, хочу наголосити, що є такий інтернет-ресурс, називається Car Vertical, я десь ось так тут прикріплю, щоб було видно. Є можливість додатково подивитися інформацію. Звичайно, якщо власник відвідував офіційне С Т О, можна подивитися інформацію щодо автомобіля. Мінус двадцять відсотків – це промокод на е, знижечка, якщо перейти на посилання під відео, друзі, я прикріпив як в коментарях, так і в описі. Користуємося, усім успіхів, ми поїхали, розпочинаємо. Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, місто Луцьк. Ви знаєте, сьогодні піднімемо цікаві теми щодо автомобілів і, звичайно, про неймовірні ціни на ці автомобілі. Але, друзі, попри все, неймовірні ціни, е, можна сказати, що так воно і є, тому що ціни не дешеві, але враховуючи, що в нас ще є трошечки зимового місяця, хоча вже бачимо, що трішки сонечко вже підсвічує, і чесно вам скажу, я вже бачу, що активність збільшується, тому приблизно за два тижні, а цей, ну, за місяць це вже буде фаза активна, тому є ще зараз можливість їхати по таких цінах, яких є, підбирати автомобіль, але є можливість торгуватися і щось собі придбати. Ви знаєте, я, в принципі, завжди прихильник діяти по ситуації. Одним, одним оком і одним словом хочу сказати, заглянути, сказати в питання нашого законопроекту, який зараз трошки нашумів, але бачимо вже сильно-сильно притих. Та? Тобто щодо розмитнення п'ятдесят відсотків знижка. Ви знаєте, не можна стверджувати, що буде на сто відсотків чи навпаки, тому що реально під це є зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Є ймовірність, що можливо буде. Але завжди рекомендація моя діяти по ситуації. Іноді бували випадки, хто в автомобільній темі сидить, мене зараз почують і зрозуміють. Бували випадки, коли потрібно було на щось чекати дуже довго, а в кінці нічого не відбувалося. Тому завжди я рекомендую діяти по ситуації. Є ситуація зараз, що е, вам потрібно автомобіль, значить ви його купляєте, звичайно, враховуєте моменти, які є дійсно зараз на ринку, що все-таки ринок є пасивний по продажах, тому, звичайно, легше купляти автомобіль. Станом на, на сьогодні, в четвер, йде процес підбору, тобто до нас люди звертаються, і минулого четверга зверталися, неділя трошки менше, бо Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. Але хочу вам сказати, що на ринку є все-таки можливість приїхати і серед великої кількості автомобілів підбирати авто. Ви знаєте, з практики скажу, що якщо брати статистику, то приблизно тих, тих же ж п'ятнадцять відсотків від ста людей автомобілів не знаходять на ринку. Тобто прийшли, походили. До речі, ринок Луцьк налічує близько півтори тисячі автомобілів. Ну, повірте, це серйозний, серйозна кількість авто на ринку. Але буває таке, що ви приходите, вам нічого не подобається, і це нормально. Гроші ви повинні платити тільки тоді, коли ви автомобіль собі сподобали. Та? Тобто він вам підходить, подобається. Звичайно, далі наступний етап – це технічний стан. До речі, по технічному стану, друзі, ми допомагаємо. Якщо в когось є е, бажання звернутися, допомагаємо, оглядаємо автомобілі по всій Україні, ну і, звичайно, надаємо послуга експерт на день на ринку. Тому, кого цікавить, друзі, можна звертатися. Що далі ще хочу сказати? Значить, в принципі, якщо ви приїхали на ринок, і так складаються обставини, що ви не купите автомобіль і ви війдете в тих п'ятнадцять відсотків, це, в принципі, мало, то це насправді дуже шкода. Тому я завжди наголошую, друзі, в усіх відео. Якщо ви шукаєте автомобіль, і зараз ви сидите вдома, дивитесь це відео, і ви думаєте, що краще робити, шукати по авторіа, та, і скидати мені посилання, ми його, цей автомобіль оглядаємо і тоді даємо вам всю інформацію про автомобіль, чи їхати на базар. Насправді я завжди схилявся останнім часом особливо, бачите, іноді міняється ситуація, але все-таки я схиляюся до того, щоб ви сиділи вдома і знайшли автомобіль через авторія, і ми його перевірили. Якщо з автомобілем був такий автомобіль після перевірки вам сподобається, вам підійде його технічний стан, тобто він буде добрий, то ви їдете вже конкретно за автомобілем, тобто у вас зовсім по-іншому це все складається. Бо якщо війти в цих п'ятнадцять відсотків, що ви приїхали, потратили свій час, потратили ресурс, і в кінцевому результаті нічого не придбали, повірте, відчуття такі собі. Але я хочу все-таки сказати для тих людей, хто все-таки приїжджає і не може знайти автомобіль, не падайте духом, у вас є гроші.
З грошима завжди можна придбати автомобіль. Важче, якщо ви купили що-небудь, приїхали додому, а потім дивитеся, якщо ви купили без перевірки, це взагалі сумно, а там потім вилазять якісь та, дорогі ремонти. Якщо ви купили з перевіркою, автомобіль вам не подобається, і це також, до речі, дуже важкі відчуття. Я вам скажу з власного досвіду, у мене був випадок, коли я приїхав на ринок купляти автомобіль для себе. Це було років сім назад. Приїхав, я пригадую, тоді на той час був Київ, такий з ринків великий. І приїхавши на ринок, я шукав собі автомобіль. Шукав я із категорії бі ем ве ікс п'ять. Обійшовши весь ринок, я побачив, а це навіть ще раніше було, не п'ять років, це десь вісім всіх років назад. Це було, я вам скажу, стоп, зараз ми все скажемо. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, по чому зараз я все порахував? А тому що я, коли ходив по ринку, я не міг знайти автомобіль, і я, щоб не їхати без автомобіля, а не хотілося брати трупа, я знайшов Mitsubishi Outlander, рік випуску чотирнадцятий, йому тоді було, коли я купляв, майже рік, тобто там буквально тиждень, і мені появилося планове Т О, по часу потрібно міняти, бо автомобіль був на гарантії. Тобто це було в п'ятнадцятому році. І коли я придбав цей Outlander, там було щось три тисячі пробігу, автомобіль був в заводській пленці, як на порогах. Цей автомобіль, е, я підбирав своїм також фахівцем, ми разом все дивилися. Але щоб все до кінця перепровірити, ми поїхали на офіційне С Т О і кажемо, це ваш автомобіль, він на гарантії, так, на гарантії. Все, тобто тут навіть так все відбувалося. Але, друзі, рік у мене був цей Mitsubishi Outlander. Насправді автомобіль, ну що там казати, він був в цікавій комплектації, у нього був люк, у нього була оця кнопка та сервомеханізм задньої кришки, два і чотири двигун, е, автомат коробка, ну варіатори, хто знає, то так, правильно. Тобто машинка нова. Але рік часу я їздив на автомобілі, який я придбав, технічно правильний, та, ну, бо він новий, тут взагалі не обговорюється. Але морально мені цей автомобіль не подобався. І тому, повірте, ви, коли купляєте для себе автомобіль, ви за цей автомобіль платите кошти, не малі. І коли ви оплачуєте ці кошти, вам автомобіль має подобатись. Ще два слова, друзі, хочу відразу сказати одним махом за перевірки. Я знаю і бачу, люди до мене дзвонять, що купляють автомобіль без перевірок. Тобто авто приїхали, подивилися, автомобіль добрий, щось сам, в принципі, орієнтуюся, та, і купляю автомобіль. Насправді, ви потім цю всю перевірку зробите.
Зробите чому? Пояснюю. Ви коли купите цей автомобіль, ви приїдете міняти масло, може не відразу на С Т О поїдете, поїдете міняти масло. І якщо ви, в принципі, зазвичай це така норма, ви кажете до майстра, ще подивіться ходову, там ще гляньте, це гляньте, подивіться, ну, що треба зробити, щоб я оглянув, бо в мене щось там, наприклад, стукає, та? Тобто щось по ходовій є якісь питання. І ці всі кошти ви платите потім. Просто стоїть питання, що потім ви вже стоїте перед фактом і назад дороги нема, вибору вже нема, автомобіль вже є ваш. І тому тут рекомендація є дуже проста. Краще автомобіль перевіряти до купівлі. Бо перевірку ви потім все рівно зробите. Просто до того ви маєте право вибору. Якщо там буде щось незначне, там заміна, там, скажімо, щось по ходовій, та, там, чи рычаг, чи якийсь там салінблок, чи там шрус, та, це все дрібниці. Ну, як станеться якась ситуація, що автомобіль буде четвертований, а ви його купили і вам здавалося, що все добре, потім ви зрозуміли, що ні. А щоб ви зрозуміли, автомобілі, які четвертовані, вони ще й в сервісному центрі не зовсім там все легко, там треба вже трішки підплачувати, тому що автомобілі експерт таки бачить, і він на свій розгляд може це відмовитися, робити перереєстрацію транспортного засобу. Тому моментів є багато. Рекомендація, друзі, на завершення хочу сказати: обирайте автомобіль, який вам подобається, перевіряйте цей автомобіль. І після того, коли ви автомобіль, так би мовити, на себе приміряли, технічно все добре, так як вам потрібно, та, ви тоді даєте кошти і тоді ви цим автомобілем будете задоволені. Навпаки, це все нічого не працює. Купите, потім будете шкодувати, чому не перевірили. Ну, одним словом, там далі все рівно воно, як кажуть, ви нікуди від цього не дінетеся, перевіряти треба, але потім буде пізно. Друзі, ось такі рекомендації. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава Україні, слава Зе Се У, друзі. Ми переможемо, перемога близько. Бережемося.